Не живіть заради дітей. Благаю вас, не живіть заради дітей. Їм це не тільки не потрібно, їм це дуже шкідливо. Скільки поламаних доль, розбитих сердець, образ і непорозумінь. Я бачу жінок, які відмовляються від усього в житті заради дітей. А потім я бачу тих дітей, заради яких від усього відмовлялися. Дуже, дорогі мої, сумне видовище. Ось прикладу, мама виростила Івана сама. Вона так і не вийшла заміж, вкладала все у сина, купила йому квартиру, оплатила університет. Він став прекрасним чоловіком, успішним. От тільки йому вже п'ятдесят. Він ніколи не був одружений, не має дітей. Ціле життя намагався повернути мамі неоплачений борг. Не вийшло. Інший приклад. Батько Оксанки працював день і ніч заради дітей. У нього були великі плани, особливо на дочку. Вона була здібна, і він мріяв, що вона стане лікарем. Заощадив їй на університет, а вона відмовилася і захотіла жити своїм життям. Інакше. Хотіла стати художницею. Тоді тато спробував її привести до тями і виставив їй рахунок. Порахував туди все, скільки коштувала її освіта в школі, позашкільні гуртки, одяг, їжа. І став вимагати повернути йому ці гроші. Чи треба казати, що більше Оксанка свого тата не бачила? Минуло вже понад тридцять років із того дня. Мама Іринки відмовилася від особистого життя. Після розлучення не ходила на побачення, боялася травмувати доньку. Донька виросла і не може залишити маму, не може ходити на побачення, не може навіть допустити думки про те, щоб залишити маму і клопотатися про власне життя. Ірі вже сорок. Заміж так і не пішла, дітей немає.
Батьки Ігора і Жені були дуже й дуже хороші. Вони робили для дітей усе, що могли, і навіть те, чого не могли. Сім'я завжди виглядала дружньою, сімейні свята, відпустки. Тільки у цьому батьківстві вони втратили подружжя. Їх більше нічого не пов'язувало. Вони прожили разом тридцять років, як мама і тато. А потім, коли діти пішли з дому, вони просто розлучилися. Женя досі не може дійти до тями від цього найбільшого у світі обману. Їй вже тридцять сім, але заміж вона не хоче, боїться повторення такої само сумної історії, адже мама після розлучення дуже швидко згасла. Гоша – пізна дитина. Над ним завжди тряслися, його опікали, про нього турбувалося, навіть занадто. Сказати правду, його мама просто з відчаю вирішила більше не чекати на принца і народити дитину для себе. Потім же вона вирішила, що Георгія збудуться всі її мрії. Вона з усіх сил намагалася зробити його вундеркіндом. Він займався кількома мовами, відвідував безліч гуртків, грав на арфі. Мама пишалася ним і гостям завжди просила щось зіграти. Арфа – це ж так екзотично. Гоші вже за сорок. Він розлучений. Його дітей виховує інший чоловік. І Гоша не проти. Він досі не знає, чого сам хоче. Він не став вундеркіндом. Він не витримав і зламався. Зараз він просто п'є. До роботи, після роботи і замість роботи. Мама цього уже не бачить. Дорогі мої, хіба мало таких історій, і чи багато серед них веселого і радісного? Коли дитина стає сенсом життя, це для неї надміру. Її немов би замикають у кімнаті, де колись закінчиться повітря. Спершу так жити можна, але поступово починаєш задихатися, задихатись у такій любові і турботі. І мало того, що ти двадцять Або кіль... скількись там років живеш у задушливій житейській пустелі. Частіше за все ти ще й залишаєшся винен. Тобі приносять рахунок, хоча здавалося, що ти просто прийшов у гості, і ти б з радістю допоміг тим господарям, сам із власної ініціативи. Але коли тобі на блюдечку приносять рахунок за ці двадцять років, протягом яких кожен подих палив тобі все всередині, далі виникають варіанти. Дитина може оплачувати ці рахунки довічно, як Іра чи Ваня з історії на початку запису, або влаштувати протест, почати випивати, порвати всі зв'язки, як Гоша і Ксюша. Рідко хто спроможний зрозуміти і прийняти таке ставлення з боку батьків. Прийняти і зрозуміти, і при цьому не жертвувати власним життям, власними інтересами. Тому я благаю вас, не живіть заради дітей, знайдіть собі інший сенс життя, знайдіть інший сенс у материнстві і батьківстві, щоби маленькі хлопчики й дівчатка, приходячи на цю планету, не ставали заручниками і жертвами вашої благодійності в лапках та опіки. Нехай вони ростуть, як Бог дасть. Скільки дасть і що дасть, того й достатньо. Хтось має мільйони, а хтось живе від зарплати до зарплати, в кого як. На дитину та її виховання це не повинно впливати, що є, те є. Жінки, направду любіть своїх чоловіків. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Діти виростуть, а чоловік чи жінка залишаться з вами. Ви можете подати дітям приклад стосунків, що, щоб і їм захотілося сім'ї, дітей, а можете відбити все бажання, якщо будете звихнуті в лапках на проблемах дітей, ігноруючи потреба чоловіка чи жінки. Любіть себе. Не забувайте про себе в гонитві за дитячим щастям. Не відмовляйте собі у платі заради ново, нової роботи.
Не міняйте свого косметолога на репетитора. Якщо ви самі про себе не турбуєтеся, то що ви зможете дати іншим? Який приклад, яку любов, звідки? Шукайте сенс життя далі матеріального рівня. Ще це життя колись скінчиться, навіть якщо зараз не хочеться про це думати. Духовна практика, релігія, молитви, читання Святого Письма. Ось де ви зможете черпати сили, замість того, щоб тягнути їх із дітей. Не живіть заради дітей, благаю вас. Коли мені зустрічаються люди, яким батьки віддали все і навіть більше, мені боляче дивитися їм в очі. Я багато в чому пізнаю себе та свій біль. Я бачу ці страждання, розбиті серця, спустошені душі. В їхніх очах крики про допомогу, біль, відчай, провина. Вони, як усі діти, дуже хочуть любити своїх батьків, але тоді вони просто не виживуть. Дайте вашим дітям змогу жити й дихати. Тоді вони зможуть рости і розвиватися. Так, їм, як їм відведено долею. Наша роль як батьків проста – вчасно поливати, не заступати їм сонце, оберігати від шкідників. А далі дитина, як квітка, вже сама впорається і проявить усе найкраще, що в ній уже згори Богом закладено. І ще одна сторона цієї медалі. Дитина повинна зростати в сім'ї. Мама, тато, я – щаслива сім'я. Няй буде лихо, аби тихо. Він же так любить дітей. А з якими стереотипами справжнього щасливого сімейного життя ви стикалися? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво почути. За роки своєї священичої, майже двадцятилітньої практики я багато разів чув подібні фрази, водночас констатуючи, що у родині існує загроза морального та фізичного насилля, що при цьому страждає не лише дружина, а й діти. Такого типу установки можна пояснити психологічним захистом та вторинною вигодою, але наразі я б хотів підняти болісне питання, певно, що для обох батьків. То де краще дитині, в повній чи неповній сім'ї?
Наразі в суспільстві сформовано своєрідну картину правильної сім'ї, де є тато, мама і діти. І все, що виходить за межі правильного, є не таким, як треба, та засуджується або ж викликає співчуття. Так, правильна сім'я, де батько, мама і діти. Але коли це неправильна сім'я, то чи варто таку сім'ю зберігати? Дуже багато говорить з релігійної точки зору, що бояться, що вони не зможуть сповідатися, не зможуть причащатися. Ні, дорогі мої, церква не заставляє вас жити з такими тиранами, деспотами. Це називається в церкві сепарація, розлучення, відділення одне від одного. І ви спокійно зможете сповідатися і причащатися. Церква не допускає до сповіді, а відповідно й до причастя тих, хто уже розлучені, але живуть з іншою особою, як з чоловіком і жінкою. Приглянемо приклад. Батько, який виховує дітей самостійно, сприймається як справжній герой. А мама, котра залишилася сама, викликає жалість або зневагу. Мовляв, не змогла утримати чоловіка біля себе. Коли я чую подібні репліки, щоразу відмічаю, що вони звучать дико. Однак радує те, що стереотипи ламаються, і приходить інша реальність, яка приймається суспільством, хоч і скрипом, інша реальність, де сім'я – це не лише тато і мама, а може бути мама без батька, ну бо так складаються обставини. Або мама лише хіба, або лише тато. Ну, різно, чоловік загинув, ну то що зробиш, а особливо в часі війни. Але тут задаємо собі питання, де буде дітям краще? Скажімо так, дітям буде краще там, де немає насилля та страху, де немає напруження та перепадів настрою батьків, де є спокійна мама і урівноважений батько. Розлучення завжди залишатиме слід у душі дитини і відображатиметься на її поведінці. З іншої сторони, коли дитина виривається із ряду травматичних, насильницьких подій, наступає відносно спокійна атмосфера. Це, безумовно, набагато здоровіше та краще, ніж перебування у насильницькій атмосфері. Там, де постійні сварки, крики, бійки, дитина не виросте у, урівноваженою емоційно. Повірте, нічого доброго і потім в сім'ї її не складеться та не складається в таких дітей. Саме через те, що вони не бачили доброго прикладу. Тут теж матері або батьку варто задуматися не тільки про себе, але й про дитину. А справді, що краще для дитини? Для дитини життя після розлучення буде, звісно, що поділятися на до і та після. Розлучатися, змінювати, прощатись – це завжди страшно та боляче, особливо дітям. І тут задача батьків забезпечити спокій та прийняття емоційних переживань дитини. Тому не варто миритися заради дітей, не обманюйте себе та їх, бо миритися ви заради себе і власної вигоди. Щоби вирішити кризу сімейну, спробуйте знайти доброго спеціаліста, де на окремих зустрічах ви і будете вчитися розуміти одне одного. А дітей у партнерські стосунки втягувати не варто. Отже, дорослим варто дотримуватися певних правил, щоб в першу чергу підтримати дитину. Основне правило – ви завжди залишатиметеся батьками для своїх дітей. Дорослим варто залишатися дорослими в будь-яких складних ситуаціях для того, щоб дитина відчувала опору та підтримку під час стресу, а не була стабілізатором особисто для вас. Тому не варто наставляти дитину проти батька чи проти матері. Не варто дитині забороняти зустрічатися з батьком чи з матір'ю. Бо те, що ви не будете жити разом, так буде травмою. Але не травмуйте тоді, коли не дозволите ні зустрічатися, ні розмовляти, ні спілкуватися. Для дитини все одно це батько, для дитини все одно це мати. І батько, і мати, вони будуть для них найкращими, такими, якими вони є. Якщо ви все ж таки прийняли рішення розлучитися, раджу врахувати обом партнерам наступне, аби мінімалізувати дитячий стрес. Щиро та турботливо поговорити з дитиною, повідомити про роз... рішення про розлучення слід обом батькам, стати і разом про це сказати. Це найкращий варіант. Бачиш, дитино, у нас не склалося, але ми тебе любимо. Тато буде жити окремо, чи то мама буде жити окремо, але ми, ти будеш бачитися з нами. Ми, ми тебе будемо підтримувати. Ти для нас дитина.
Варто сказати, що мама і тато ніде не діваються, але жити вони разом не можуть. Але це не означає, що вони перестануть любити дитину. Вона так і залишиться найдорожчою для батьків. Може трапитися так, що дитина не відразу відреагує на цю новину. Говоріть про його страхи щодо майбутнього, про переживання. Вони однозначно будуть, але можуть проявитися значно пізніше. Якщо батьки так і не зуміли повідомити звістку про розлучення разом, то відповідальність, на жаль, паде на плечі котрогось одного. І, і ось тут не варто вигадувати казок на кшталт тато полетів у космос або мама поїхала у подорож. Не фантазуйте таким чином. Ви не пом'якшите кризу втрати і переживань для дитини, а навпаки розбурхаєте її фантазію, де вона додумає свій ідеал швидше за все нереалістичний. Скажіть правдиво, відповідно дотримуючись вікових особливостей дитини. Не варто в очах дитини знецінювати, принижувати або надміру ідеалізувати відсутнього батька чи мати. Спробуйте, керуючись розумом, а не емоціями, коли згадаєте про колишнього партнера чи партнерку. Адже все ж одно він батько вашої дитини, вона ж мати вашої дитини. Ніколи в присутності дитини не дозволяйте очорнювати одне другому. Одне другому говоріть, що завгодно, але не в присутності дитини. Вчіться розрізняти істинне почуття провини та помилкове. Швидше за все, у батьків виникне тягуче почуття провини перед дитиною. Це закономірне явище, про яке варто говорити або із друзями, що мають подібний досвід розлучення, або спеціалістом. Якщо ви одразу будете спокутувати провину через надмірні покупки коштовних подарунків, особливо, якщо до того не балували так дитину, то малюк одразу зрозуміє, що до чого та яку вигоду можна отримати в цій ситуації. Не подарунками задобрюйте дитину, що, що тато буде кращий, бо він може більше дитині купити, чим мати. Дорогі мої, не робіть цього. Як наслідок, діти намагатимуться при будь-якій нагоді маніпулювати вам. Довіряйте собі та своїм батьківським правилам та вихованню. Перестаньте бути егоїстами та використовувати дитину в подальших війнах. Досить часто стикаюся з ситуацією, коли дорослі дяді та тьоті маніпулюють почуттям дітей щодо їх власної вигоди, або, іншими словами, намагаються вплинути на чоловіка чи дружину через дітей. І продовжується така гра, за моїм спостереженням, від декількох місяців до двох-трьох років. Коли накал емоцій спадає, у колишніх партнерів з'являються нові стосунки і маніпуляції, по суті, не потрібні чи не актуальні. Хто зацікавлений в цьому? Звісно, колишні партнери, в руках яких є такий вагомий важіль управління, як дитина. Ви досягаєте бажаної мети, зробите боляче колишньому чи колишній, але по-справжньому боляче ви робите дитині, котра залишиться зі шрамами минулого на душі. Як я вже згадував вище, батькам варто готуватися, що гнів або страх, сум, істерики, агресія дитини може проявитися в будь-який момент. Будьте чуйними приймаю... та приймаючими батьками, будьте уважними до дитини. Для кожного із партнерів розлучення – це втрата, що проживається по-різному. Дайте можливість прожити її та заручіться підтримкою близьких. Буде важко, непросто і по-іншому. Я раджу людям, які звертаються до мене про допомогу, піклуватися не лише про дитину, але й про себе. Є чудова та корисна така книга американського автора Боба Джейса «Ранок після розлуки». Я раджу її прочитати всім тим, хто проживає процес втрати та горювання, хто знаходиться в пошуку такої нової самоідентифікації, адже і ваше життя також ділиться на до і після розлучення. Амінь. Дорогі мої, якщо й надалі бажаєте слухати мій програм, підпишіться на неї, задайте питання в коментарях. Звісно, що я не можу всього охопити. Поділіться, якщо і ви, у вас був якийсь досвід у родині чи особистий, уділю вам благословення на це, або відповім на запитання і свою любов до мене особисто виявіть своїм лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!